Привіт, дорогі підписники, це Dendi three ara, всі знаєте. І я вже, напевно, це відео викладаю після того, як випустив кліп «Галичина», тому що зараз я буду записувати новий трек, на який буде кліп, який вийде ще після кліпу «Галичина» і після цього відео, що я зараз випускаю. Коротше, я буду його зараз записувати. Таке відео не дуже цей, там, не буду розказувати, що, що до чого. Просто виставив собі мікрофон, закинув біт і зараз буду читати, а потім зведу його і все, буде трек. Поїдем на річку літо, канікули сонце світить, село такий теплий вітер, радісно наче дітям, картоплі на вогні собі запечем. Картоплі на вогні собі запечем, цвіркун співає, в траві за плечем, в колонці звучить улюблений бенд, Україна процвітає, наш рідний бренд, навколо сім'я, кожен як рідний, поки ми українці не будем бідні, люблю людей, вони сильні, вільні, тут палає вогонь, честь і віри. Картоплі на вогні собі запечем, цвіркун співає, в траві за плечем, в колонці звучить улюблений бенд, Україна процвітає, наш рідний бренд, навколо сім'я, кожен як рідний, поки ми українці не будем бідні, люблю людей, вони сильні, вільні, тут палає вогонь, честь і віри вдали. Вдалеч відправили рабів, тут меду немає для мертвих голів, природи краса, щирість людей, забрати ніяку будь-який день. Файно в Україні, в Україні класно, тій простій людині відчувати щастя в радості хвилину, або коли нам лячно, поруч є родина, безпечніше так значно. Файно в Україні, в Україні класно, тій простій людині відчувати щастя в радості хвилину, або коли нам лячно, поруч є родина, безпечніше так значно. Файно в Україні, в Україні класно, тій простій людині відчувати щастя у радості хвилину, або коли нам лячно, поруч є родина, безпечніше так значно. Файно в Україні, в Україні класно, тій простій людині відчувати щастя у радості хвилину, або коли нам лячно, поруч є родина, безпечніше так значно. Ми любим гори Карпати, їх ріки та водоспади. Тут навіть не хочеться спати, побільше гуляти у саду. Всі ці милі на пагорбах хати, лелеки в болотах, де жаби надвечір поракають радо. Ти тільки милуйся і згадуй, людей зустрінем в селі привітних, десь там на зупинках торгують квітами, корови в полях там пасуть траву. Дуже круто, що я тут живу. Це моя земля і моя країна, і мені важливо тут кожна людина за своє рідне, стоїмо до кінця, нікуди не підемо, віримо про це. Файно в Україні, в Україні класно, тій простій людині відчувати щастя в радості хвилину, або коли нам лячно, поруч є родина, безпечніше так значно. Файно в Україні, в Україні класно, тій простій людині відчувати щастя в радості хвилину, або коли нам лячно, поруч є родина, безпечніше так значно.
Сиди в очереті, це рибалка, у садку карасі, буде таранька, тут тиша і спокій, на світанку ще гнойовиків маєм півбаньки, людині для щастя багато не треба, трохи хліба на столі та мирне небо, щоб знайти собі життєве кредо, не мішати нікому, якщо не вредний. Коротше, не цей. Не швидко, не довго, але десь за сорок хвилин я записав, може навіть менше. Записав я акапеллом і, і що, і записав приспів, і дабл до приспіву. І зараз я буду записувати беки на це все повністю разом взяти. І ще хуки. І все. Більше нічого не треба. Буде файний трек. Я-я. Літо! Літо! Сонце світить, теплий вітер, наче дітям. Собі за плечем, траві за плечем, улюблений бенд, наш рідний бренд. Кожен як рідний, не будем бідні, ми сильні, вільні, честі віри, траві, теплих голів, щирість людей, будь-який день, в Україні. Воу! А! Є! У! Ага! Йоу! Я! О! Я! Не-не-не. Ну та що? Коротше, записав, слухайте демку. Тільки готова. І, звісно, я її зведу, буде взагалі пушечка. Слухаємо суху. Зараз, зараз точно не буде. Є-є-є. Літо! Воу! Поїдем на річку літо, канікули, сонце світить, солодкий теплий вітер, радісно наче дітям, картоплі на вогні, соплі за плечем, крикун співає в траві за плечем, в колонці звучить улюблений бенд, Україна процвітає, наш рідний бренд, навколо сім'я, кожен як рідний, і ми українці не будем бідні, люблю людей, вони сильні, вільні, тут палає вогонь, честь і віра, далеч відправили рабів, тут меду немає для мертвих голів, природа краса, щирість людей, забрати ніяк у будь-який день.
ФАЙНО В УКРАЇНІ, в Україні класно, тій простій людині відчувати щастя в радості хвилину, або коли нам лячно, поруч є родина, безпечніше так значно. ФАЙНО в Україні, в Україні класно, тій простій людині відчувати щастя в радості хвилину, або коли нам лячно, поруч є родина, безпечніше так значно.
Ми любимо гори Карпати, їх ріки та водоспади. Тут навіть не хочеться спати, побільше гуляти у саду. Сиці милі на пагорбах хати, лелеки в болотах де жаби. Надвечір поракають радо, тільки милуйся і згадуй. Людей зустрінем в селі привітних, десь там на зупинках торгують квітами, корови в полях там пасуть траву, дуже круто, що я тут живу. Це моя земля і моя країна, і мені важлива тут кожна людина. Своє ми рідне, стоїмо до кінця, нікуди не підемо, віримо в це.
ФАЙНО в Україні, в Україні класно, тій простій людині Відчувати щастя в радості хвилину, або коли нам лячно, поруч є родина, безпечніше так значно. Файно в Україні, в Україні класно, тій простій людині відчувати щастя в радості хвилину, або коли нам лячно, поруч є родина, безпечніше так значно.
Сиди в очереті, це рибалку, садку карасі, буде таранька, тут тиша і спокій, та на світанку ще гнойвиків, майку і баньки людині для щастя багато не треба, трохи хліба на столі та мирне небо, щоб знайти собі життєве кредо, не мішай нікому, якщо ти не вредний, щоб бути злосним і всіх діставати, краще йди в поле, десь суниць нарвати, треба бути файним і колеги мати, щоб казали брати, знаємо як звати, знаємо як брати, добре пам'ятати.